Стихійне сміттєзвалище на околиці міста. Біля будинків 22-24 по вулиці Іванова купи будівельних відходів, що поросли бур'янами. На цій території були виявлені ртутні лампи, які становлять значну небезпеку. До управління архітектури надійшов припис обласної екологічної інспекції.
Вона теж надав ділянку іншій організації, але не визначив терміни. У нас річ в тім, що у нас виявлено стихійне сміттєзвалище. Сміттєзвалище знаходиться на території Южненської територіальної громади, міста Южного. Земельна ділянка нікому не надана, відповідно, вона є комунальною. Відповідно, ми несемо відповідальність за те, що на ній відбувається. І на даний час ми вирішили, там у нас виявлено ртутні лампи, ми їх прибираємо і вживаємо заходи щодо їх утилізації подальшої.
Хто та у який спосіб має прибирати цей смітник, намагалися вирішити на засіданні комісії по стихійним звалищам 17 грудня. Фактично, ця ділянка була сформована та передана у користування Державній прикордонній службі, розповідають у фонді комунального майна. Однак право власності на ділянку потенційні забудовники не оформлювали. І терміну, в який би це мали зробити, в рішенні міськради не встановлено.
Земельна ділянка була виділена в 2022 році Південному загіну 26-го Міністерства прикордонної служби в постійне користування для багатоквартирного будинку. На сьогоднішній день не було затвердження цього проекту, ніхто не подавався, тому і виникла така проблема, що там знаходиться мусор, його треба прибирати, але власників цієї ділянки немає.
Наразі фонд комунального майна має винести на сесію зміни до рішення про виділення ділянки.
В рішенні сесії не було прописано термінів, скільки це має процедура проходити, тому мені запропонували підготувати на чергову сесію Южненської міської, Південнівської міської ради на зміну цих термінів, тобто поставити терміни. Ну, ми взагалом зараз пишемо всім терміни, прописуємо 6 місяців. Якщо б вони оформилися там в течение 6 місяців, тобто затвердили цей проект, вже би 1,5 року платили би за цю земельну ділянку.
Управління архітектури планує звернутись до потенційних забудовників, яким ця ділянка була виділена.
У нас там є побутове сміття, яке залишилось ще від попереднього забудовника, але річ в тім, що вже є рішення Ради 2022 року, що передача дану ділянку новому забудовнику. Будемо звертатись до нього з клопотанням щодо прибирання.
І в разі, якщо він не вживає заходів, чи йому вже не потрібна ця ділянка, виносимо питання на сесію, буде фонд комунального майна щодо скасування рішення щодо надання дозволу на відведення даної земельної ділянки.
Через невпорядкованість документів на право власності, хто має прибирати цю територію, на засіданні не з'ясували. Одразу після наради наша знімальна група вирушила на захаращену територію. Ртутні лампи тут зібрала начальниця відділу екології. Допоки посадовці писатимуть листи, стихійне сміттєзвалище по вулиці Іванова буде залишатись неприбраним.